Дванадцять комуністів в однім курортнім місті зустрілися на з'їзді чи на пленумі ЦК В готелі поселились, а чим то закінчились, про це моя історія не радісна така. Дванадцять комуністів пішли купатись в море, і в хвилі променисті кожен весело стрибав, та двоє з перепою лишились під водою. От вже й починається, як я попереджав, бо тільки десятеро вийшли із води, ось так і зменшуються в партії ряди. Вже десять комуністів покупані та чисті, в покоях одномісних перетравлюють обід. В вісьмох перетравилось, а двоє отруїлось, а троє в моїй пісні ще захворіли на снід. Всі вісім комуністів, останні чули вісті. Про снід, що ходить в місті, попереду партактив, розважились приємно в непевнім товаристві. Типовий сексуальний кримінальний детектив. Трьох неслухняних довелося поховати. І залишилося із вісім тільки п'ять. З п'ятірки комуністів один помер на місці, покинув сигарету на імпортний килим, а четверо душили, з них троє так спішили, що довго не прожили, бо попав у горло диму Багато комуністів померло в моїй пісні Сама гата крісті позаздрила б мені, та ще один лишився, що в морі не втопився. Обідом не втруївся і не загинув. У вогні такі не тонуть і в пожежах не горять, Вони і досі на шиях в нас сидять.